Чесно, я була впевнена, що медицина в Німеччині – це якийсь там рівень Бог. Рівень, я не знаю, level, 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 самий високий. Але це було до того моменту, поки я не потрапила до швидкої. Поки я не заплатила за масаж, який мені назначив лікар по рецепту. І якщо порівнювати з Україною, то я не можу мовчати. Сьогодні буде тут мій особистий досвід медицини в Німеччині, якою я користувалася. Я поділюсь, як дійсно лікують у Німеччині, скільки це коштує і чи насправді тут так все ідеально, про як це говоримо. Давайте почнемо спочатку. Тут буде тільки моя власна історія і мого сина. Чужих історій я не буду чіпати, хоча їх знаю безліч як із позитивної, так і з негативної сторони. Але давайте почнемо з самого початку, з самого простого, з сімейного лікаря. І просте це не означає, що це дійсно доступне. Знайти сімейного лікаря у маленькому містечку – це справжній квест. Лікарів сімейних дуже мало, а пацієнтів дуже багато. Особливо, коли поприїжджали українські біженці, велика купа людей приїхала, і їх потрібно було кудись <laughs> десь направляти. Особливо, коли ти захворів і ти прив'язаний там до навчання, до роботи, і тобі потрібна ця довідка, тобто навіть не банальне лікування у лікаря, тобі потрібен сімейний лікар. Особисто у нас наш сімейний лікар був у маленькому містечку, в якому ми жили раніше, коли приїжджали до Німеччини, і це містечко від нас було в 30 кілометрах. Тобто поїздка до лікаря в нас займала майже півдня, щоб поїхати туди в назначений час, тому що, ви розумієте, транспорт не завжди ходить вдало, і, як правило, цей транспорт більше підлаштований під школярів. Стосовно запису, то запис до лікаря сімейного, як правило, був за 2 тижні, а то й більше, в залежності від завантаженості у лікаря. Але якщо вам дійсно дуже треба потрапити сьогодні, щоб вас лікар оглянув, ну, наприклад, якщо ви дійсно там хворієте, у вас висока температура чи ще щось, то вам не відмовлять, вас приймуть. Головне, щоб ви прийшли в першій половині дня, тобто якомога раніше ви прийшли на прийом. Тобто, якщо у лікаря прийом починається о 9 ранку, то краще бути о 9 ранку. Вам не відмовлять, вас приймуть. Це, ну, я говорю особисто за свій досвід. Не знаю, як у кого, як ще, бо доволі багато разів я чула, що було проблематично, якщо ви погано спілкуєтесь німецькою, вам потрібен ще й перекладач. В нашому досвіді ні до одного лікаря мені не був потрібен перекладач. Я не супер гарно володію німецькою мовою. Я можу зрозуміти, що від мене хоче лікар. Якщо якісь специфічні терміни або слова, то мені, звичайно, Потрібно було використовувати перекладач. В цьому випадку мені допомагав <laughs> перекладач, або якщо лікар знав англійську мову, ми могли говорити англійською, і мій син, тобто Ігор, спілкувався і вирішував всі ці питання. Тому, якщо ми говоримо про сімейного лікаря, то ви можете дійсно потрапити, коли вам потрібно. Наш сімейний лікар був чудовою людиною, я задоволена ним, і в мене до нього ніколи не було претензій. Я пам'ятаю, як нам треба була запис до одного лікаря для Ігоря, і він мені сказав: давайте подивимося варіанти, тому що ми з вами живемо в пустині. Ось так він дійсно сказав, тому що немає кваліфікованих лікарів там, де жили ми, на жаль. Тому, якщо говорити реально, <laughs> ось така була вона негативна реальність. Я кажу ще раз, лікар у нас був чудовий. Стосовно лікарів вузьких спеціальностей, то ми були не в багатьох, але, наприклад, нам потрібна була консультація хірурга, це по рекомендації нашого сімейного лікаря, тому що він вирішив перестрахуватися і відправив Ігоря до хірурга, щоб він проконсультував його. І, чесно вам скажу, коли я прийшла до дитячої лікарні, щоб записати Ігоря до хірурга, то нас без проблем записали, можна сказати, на наступний день. Ну, там декілька днів, це було пов'язано не з лікарнею, а з нами, тому що нам потрібно було урегулювати питання зі школою. Тому ось так, до хірурга ми потрапили безпроблемно в нашому невеличкому містечку. Але в нас була інша проблема, це проблема алергії. І нам потрібно було зробити алергопроби, і щоб потрапити до алерголога, тобто навіть не до алерголога, а до людини, яка бере проби на алергію в кабінет, ми записувались більше, ніж за місяць. І що саме більше, найбільше мене здивувало в цій ситуації, чомусь проби на алергію брали в кабінеті лора, тобто в праксисі, де приймає лор. Я не знаю, це кабінет лора, правильно, праксис в Німеччині це називається. І там брали проби на алергію. Чому так, не знаю. Якщо хтось знає, чому це так, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені навіть самі буде дуже-дуже цікаво дізнатися, в чому ж ця проблема, це питання. Тому ось так, до вузьких спеціалістів потрапити було реально. Особисто мені не потрібно було потрапляти до вузьких спеціалістів. Сам лікар мені не рекомендував, тобто була рекомендація стосовно моєї дитини. І все. І тут плавненько ми перейдемо до медичних препаратів, які видаються якоби безкоштовно. В Україні я отримую вже доволі тривалий час ліки від астми на протязі доволі довгого періоду. І це взагалі абсолютно безкоштовно з урахуванням того, що мені лікар порекомендував використовувати препарат тричі на день. Я особисто використовую його двічі на день, тому що Я по собі регулюю, тому що якщо бачу, що мені набагато краще, я можу двічі використовувати. Якщо трішки там десь якісь симптоми, зараз тричі, тому що після моєї застуди, про яку я трішки згодом вам розповім, я використовую його тричі на день. Тобто, якщо говорити так, одного флакончика, який складається з 60 доз, достатньо буде на 20 днів. По рекомендації мого лікаря. В Німеччині мені видали один флакончик на один місяць. І то навіть він не на один місяць був, тому що а на 60 разів використання, тобто 30 днів по 2 пшика в день. Але якщо ми враховуємо, що в місяці є і 31 день, це тут не враховується в Німеччині. Ось трішки такий, знаєте, не дуже приємний момент. І ці ліки ви можете отримати раз на 3 місяці, тобто 3 флакончики вам видається. Вони в різних варіаціях ідуть, ці ліки, і це не безкоштовно. Тобто в Україні я отримую більшу кількість доз і регулярно на безкоштовній основі. В Німеччині я безкоштовно не можу це зробити. Мені треба було доплачувати. За весь період, що я там була, я тільки раз сплатила 5 євро, інші рази я сплачувала близько 7 євро, 6 з копійками, 7 євро. Ось так. За ці 3 упаковки. За 3 флакончики, точніше, на 3 місяці. Ось так. І коли я вже захворіла, про це я зараз також вам хочу розповісти, я дізналася, що мені дозволено використовувати тільки 2 дози в день. І якщо я використовую більше, тобто що в мене був запас цих препаратів, то я, звичайно, маю перейти на інший препарат, який визиває звикання. Це не дуже приємна річ. І вже у нас в Україні його майже нікому не рекомендують. Це дуже старий препарат. Багато хто астматиків його знають, цей препарат, але він дійсно визиває звикання. І я взагалі, коли мені навіть цей препарат рекомендувала лікар, я довго такою, знаєте, обережністю відносилась до цього. Я намагалась дуже довго боротися без препарату, але все ж таки, так як у мене не алергічна астма, то з цим ніяк не справишся на сьогоднішній день. Я вам хочу сказати, що я дізналася, що я не можу взяти препарат цей. Тобто вони мені можуть його продати, але вже не безкоштовно, а вже за якоюсь... Тобто один флакончик буде коштувати вже від 25 євро. Якщо погуглити в інтернеті, то цей флакончик десь коштує близько 50 євро. Але єдине хочу сказати, що якщо ви не астматик, у вас не зазначено це в карточці, то цей препарат ви самостійно купити не зможете в аптеці, вам його не продадуть. Тобто для того, щоб купити препарат, навіть додатково за свої кошти, скільки б це не коштувало, тому що ми всі розуміємо, що коли йде мова про здоров'я, то тут вже кошти не грають ролі, і ти платиш, якщо тобі це потрібно. То В тебе в картці має бути зазначено, що ти астматик. По-іншому ти в Німеччині не купиш. В Україні ці ліки, я знаю, що люди купують без всяких призначень від лікаря. Наступний момент – це медичні вироби, медичні. У нас, наприклад, Ігорю потрібна бандаж на коліно, лікар назначав, хірург. І ми ходили, отримували цей бандаж в магазині текстилю для медичного текстилю, правильно сказати. Є варіанти платні і безплатні, тобто безкоштовні і за гроші. Коли нам медичний персонал пропонував той і той варіант, то вона прям наголошувала на тому, що той, що за гроші, він буде кращий. Я тут орієнтувалася на відчуття дитини, як йому комфортно в цьому препараті, в цьому наколіннику буде. І ми не знали, де платно, де безплатно буде варіант. Він обрав той, що безкоштовний, я хочу сказати. І коли ти його на ощупь трогаєш, то безкоштовний набагато був краще, він був тугіший, більш тримав коліно, як це було потрібно, аніж той, що вона нам пропонувала. Можливо, ще можна сказати, що він був еластичніший. Ні, він дуже-дуже такий тонкий, і це проблема, воно потім розповзеться. Ось такий наш досвід стосовно ліків. І я ось так от плавненько хочу перейти до моменту, коли я потрапила у швидку в Німеччині. Про це я і казала на початку відео, і про цей свій досвід хочу розповісти. Зараз я буду розповідати без емоцій, бо, чесно кажучи, коли я вийшла з лікарні, в мене було багато емоцій, вони мене переповнювали, і я була трішечки шокована цим всім. Я не очікувала такого відношення, я вам скажу. Одним словом, я знала, що коли ти потрапляєш до швидкої, я потрапила за власним зверненням, тобто я не визивала швидку. Ми поїхали з Ігорем до нашого сімейного лікаря. Сімейного лікаря в цей день не було на місці, не тому, що його не було, а він захворів. Ось так, тобто не прийому не було. Ми поїхали по, як кажуть, термінове звернення, тому що у мене почалося дуже, у мене висока була температура, і почалось мені, я почала кашляти, не так, як я звикла до свого кашлю, і це мене, чесно кажучи, дуже насторожило. Я думала, що лікар мене хоча б огляне, послухає, і була застуда дуже важка. Ми хворіли разом з Ігорем, симптоми у нас були однакові, сильний кашель, дуже важко дихати. Ми жили на п'ятому поверсі, і підніматися сходами на п'ятий поверх для мене це було щось прям, дуже важке. Враховуючи, що я спокійно піднімалась, хоч там були задишки, були все, я могла там передихнути. Але тут, чесно кажучи, я подумки завжди дякувала сусідці, яка винесла в коридорі, у нас стояло кресло. В цей період, коли хворіла, сиділа, вам скажу. В інші моменти мені цього не було потрібно. Так ось, Я поїхала до лікаря, лікаря не було на місці, ми поверталися в місто, і автобус мог зупинитися якраз на зупинці коло лікарні, швидкої лікарні нашого міста, і там знаходилась швидка. Я пішла туди, мене прийняли в швидку не одразу, нас було в коридорі, тобто вже люди там звернулись, вони вже чекали виписку, дві пари. І ти заходиш в швидку цю Нотфаль, тобі потрібно в першу чергу записатися. І чесно вам скажу, добре, що коли я подзвонила, ніхто не відповів, тиша була. А я вперше, я взагалі не розумію, що робити, я взагалі зайшла без будь-якого дозволу туди, куди у відділення швидкої, прям сама. Стала в коридорі, бачу, люди ходять, думаю, щас якась буде йти медсестра, і я в неї запитаюся. Добре, що мені взагалі не медсестра трапилась, а лікар. Лікар мене вислухав, сказав, будь ласка, вийдіть, ми вас зараз запишемо, вас приймуть. Щас поясню, чому я тоді так порадувалася, що я туди заперлася в те відділення, тому що після мене прийшла жіночка з сином, у сина якась там була травма руки, вона німкеня, і виявилося, що коли вона дзвонила, їй відповіли телефоном, тобто вона дзвінок натисла, їй телефоном відповіли, і вона вже повноцінними реченнями говорила німецькою, що в них трапилось. Мені було дуже важко б це говорити, мало того, що мені і так було не дуже добре, а ще й це все говорити німецькою. Так ось, я все ж таки потрапила, мене записали, тобто я хвилин 30 чекала, поки мене запишуть спочатку. Потім, коли я потрапила, записали всі мої дані, мене прийняли, тому що в мене астма. Мені здається, по-іншому мене б не прийняли. Поміряли ми температуру тіла, поміряли тиск, сказали, записали необхідні дані, взяли, звичайно, як це правильно називається, забула цю поліс страховий, карточку цю пробили це все. І вже потім я сіла очікувати, я ще годину очікувала. Тобто ти до цього чекаєш, ще годину очікувала, і це я хочу наголосити маленьке містечко, і по черзі я йшла перша. Тобто ці люди вже, які були тоді в коридорі, їх вже обслуговували, і вони вже отримали все. Я розумію, що це швидка, і тут привозять інших пацієнтів, але ось так от таке було моментик. Після мене вже прийшла ще одна жінка, потім ще декілька людей з дітьми поприходили, і ще були люди. І нас прийняли. Мене завели в окрема кімната, така палата, де купа медикаментів, де все. І мене послухав лікар, взяли в мене аналізи, мені поставили крапельницю і все. Мені стало трішки легше. Хочу сказати, що зі мною працювала медична сестра, яка говорила некоректно. Вона, мабуть, списувала на те, що я не говорю дуже добре. Я не говорю німецьку добре, але я розумію німецьку. Ось такий моментик. Це було дуже складно, тому що в тій палаті не працював інтернет взагалі. Мені ще зробили рентген, перевірили, чи нема запалення легенів, і все.
За звернення до швидкої з мене нічого страхова не вирахувала, тобто це все було безкоштовно. Але саме лікування застуди потім, тому що все рівно мені в швидкій нічого не порекомендували, окрім звернутися до лікаря сімейного. Ось так. Тобто мене прокапали, в відділення мене не відправили, за що я їм дуже вдячна, тому що я дуже переживала, все ж таки Ігор би залишався в квартирі один, ну якби некомфортно дитині, і дитина також вже мала початкову стадію захворювання. Тобто я вже більш сильніше захворіла, дитина вже мала початкову стадію захворювання, ви самі розумієте. А при застуді був дуже сильний головний біль. Після крапельниці мені стало трішки легше, але на вечір всі симптоми повернулися. І на наступний день, коли мені потрібно було... Ні, не наступний, ми ще 2 чи 3 дні прочекали, щоб потрапити... Да, це якраз було перед вихідними. Ми прочекали, щоб потрапити до лікаря. Ви не уявляєте, як це було дуже-дуже важко. У мене був свій там нурофен якийсь, якісь свої ліки, тим ми лікувалися. Коли ми потрапили до лікаря, нам виписали купу сиропів, які дійсно допомогли від кашлю. Ібупрофен виписали. До речі, ібупрофен ви можете купити в Німеччині взагалі без рецептів, без нічого. В результаті наша застуда нам коштувала майже 100 євро лікування. Ось так. Безкоштовна медицина в Німеччині, коли мені говорять, дівчата, не було в мене взагалі. Я ходила, пропустила моменти, про який також хочу сказати ще, це процедури, фізіопроцедури, бо мені лікар призначав масаж, це по рекомендації лікаря, у мене болить спина, і він мені рекомендував масаж. І Ігорю рекомендували електрофорез на коліно, щоб зняти запалення коліна. Так ось, електрофорез Ігорю робили через день, ні, раз на... Електрофорез Ігорю робили раз на тиждень. Я вважаю, що це немає ефективності, тому що в Україні вам такі процедури роблять кожного дня, окрім неділі, наприклад. А масаж те саме мені робили раз на тиждень. І по 6 процедур. У них все йде по 6 процедур. От електрофорез був 6 процедур і масаж 6 процедур. Більш того, за масаж я ще доплатила, тобто страхова якусь частину їм покриває, і я сама особисто заплатила за масаж 30 євро. За кожну процедуру по 5 євро. Ну, якщо я правильно розумію, там, де ми Ігорю робили електрофорез, це в інших кабінетах було, там також була реклама масажу, то за свої кошти вам би масаж коштував 20 євро. Ось так. Тому можна сказати, що я зекономила дуже приємну суму собі на масажі, але, чесно кажучи, той масаж, який мені робили, якось, ну, можливо, навіть Така сама, як у нас в безкоштовній лікарні вам робили масаж, мені колись робили масаж ноги. Ну, це таке, мене погладили і на цьому все. Тут те саме було, тільки за ваші кошти. Тому що страхову виплачують. Я розумію, що страхова не якась, але, наскільки мені відомо, всі, хто працюють, вони мають таку саму страхову. Можливо, ще якісь там нюанси, плюшки, я не знаю. Одним словом, сказати, що для мене зараз німецька медицина рівень Бог, я не можу. Бо я зверталась по дрібницям, по елементарним речам. Можливо, це і не показник, тому що я знаю випадки, де люди дійсно отримали гарні результати. Про них я не хочу говорити, тому що це не мій досвід, я не маю права про це говорити. Але в Україні я багато речей отримувала плюшок набагато більше. Як кажуть, це було набагато для мене ефективніше, аніж в Німеччині. Хоча і в Україні є свої недоліки, ви це також все знаєте. Дякую, що провели зі мною. Друзі, дякую, що додивились до цього моменту. Не забудьте підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку, щоб його просувати набагато більше. І, будь ласочка, напишіть ваш досвід медицини в будь-якій країні, в Україні також, бо мені буде дуже цікаво почитати. До наступних зустрічей у наступних відео.